Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Мене звати Оксана. Мова піде про вишивку. Як ви бачите, прийшло до мене натхнення на маки від Anchor. Робота називається Scarlatti. І буду робити бекстіч. Було в мене по сазі 96,2% готовності, тепер вже 97,6%. Тобто 1,4% бекстіча я виконала. Це не 3-4 години, як я собі думала, це, мабуть, 3-4 дні. Я вже півтора дня посвятила цьому, так потрошки підходжу і намагаюся його робити. Оця нитка в мене, схоже, вже закінчилася, тому що на планшетці було там кілька пасм, я їх використала. І серед мотків ниток не бачу цього номеру 279-го, тож не знаю, доведеться його або купувати, або пошукаю заміну в DMC. Якщо вони схожі, то, можливо, буду робити DMC, але не знаю, чи це хороша ідея, чи не дуже, тому що така деталь, відтінок нитки, ну це впливає досить так на роботу, можливо, для бекстічу цього і не варто робити, не знаю. Оці жовті хвостики в черешеньках поробила, вазу обмалювала 147 номером, і оці такі кола по вазі. Ось воно, бачите, які тут малюпусінькі такі, буває, що як на дві нитки основи, на одну нитку основи. Ось цим жовтим, таке воно дрібнесеньке, дуже багато цією жовтою ниткою. Ну, я роблю те, що поміщається в п'яльця, то те й обвожу. Мені би, звісно, хотілося так робити, щоб там взяла нитку синю і вже всюди по картині з нею зробила. Але для цього треба буде переставляти куснепи. Не знаю, можливо, буду робити на отаких пяльцях. Оці DMC пяльці, це 17 діаметр. Треба подумати. Можливо, на них, а можливо, буду отак, от як поставила куснепи, всі кольори, які є, ті і буду обводити. І далі переставляти п'яльця, подивимося. Робота дуже красива, але дуже складна. Я собі не уявляю, як би я той бек робила, <laughs> якби в мене не було саги. Я звіряю кольори беку з паперовою схемою, тому що в цьому перенаборі є трошечки помилок в кольорах, ну і таких детальках, наприклад, оце в дві нитки робиться, а в сазі сказано в одну нитку. Ну і тут я зустрічала Тут такий збоку, тут зараз він закритий ваза, біля вази такий молочник. На ньому були помилки, я була зробила з самого початку бек не тим кольором. Ну, це такі невеличкі моменти, а вже саму вишивку, так що чесно, я не звіряла. Взагалі складні ці Anchor роботи. Воно дуже гарне, але от враховуючи те, що тут ті четвертинки хрестиків малюсінькими хрестиками купа вишивається. Якби ще я це вишивала ще на Аїді, я не уявляю, щоб то було. І потім цей бек зробити. Ну, це все дуже складно. Це такий прям вищий пілотаж. Ну, але бачите, зато яка красива картинка. Така вазочка, квіточки, листочки, все таке дрібнюсіньке. Тінь падає, скатерка так як драпірується. Це, ну, мені так здається, що це так як потягнули скатерку, воно так драпірується. А от ці плямки, то це тінь падає від листочків. Це в маках. Не знаю, це листочки, але я думала спочатку, що це такі маленькі бутончики. Маки ж ці, вони мають такі польові маки, бутончики. Але це якісь такі дрібненькі листочки, може це якесь зілячко ще додали в букет. Ну, не знаю, що це, але дуже гарно. Вийшла я на вулицю повишивати трошки сорочку. Одну ниточку вишила. І це десь зайняло мені годинку, мабуть. Плюс-мінус, може навіть чуть більше, годинку 0,5. І скільки ж я тут вишила? Десь я от з цього місця, мабуть, почала. Одна пелюсточка була. Я вишила оцих ще три, далі рухалась сюди. Оцю квіточку вишила і сюди пішла. Тобто не так воно вже й швидко рухається. Зовсім такий маленький кусочок в мене вишитий.
До речі, навіть ще один моточок ниточок не використала. Бачите, тут, не знаю, може, це половинка пішла, от мені цікаво засікти. Я не знаю, скільки мені піде мотків. У мене таких є, мабуть, штук 7 чи 8. Можливо, треба буде ще докупити. Причому, <laughs> мабуть, штук 6 я купила якби з однієї партії, а потім в магазині ще 2, здається, докупила вже в іншому магазині. Я не знаю, чи я вам казала, що це взагалі я шию. Казала, що переяславська сорочка. Це рукав. Причому тут ще в мене <clears throat> весь кусок цього льону польського вареного. Я ще нічого не відрізала, я відмітила. Ну, я перевіряла усадку і зрозуміла, що усадки там ніякої не буде, нічого тут не сідає. Але все рівно, ну, я вирішила ще поки не різати, тому що це не хрестик, де я можу так прям чітко прорахувати розмір. Ні, ну хоча чого можу, тому що в мене ж є схема там кліточка 10 на 10 поділена. Ну, я прикинула, але вирішила ще не ризикувати, не різати. Ну, хоча я все рівно не починала з боку. Тобто, ну, ось в мене кромка, ось вона ще буде зрізатися, та кромка, да? Але я вирішила, я відміряла собі тут, де буде середина цього рукавчика, і почала ніби як з середини йти вправо і вліво. Середина десь ось тут, здається. Тут ще, по-моєму, чуть-чуть олівчиком видно. Я олівчиком мазнула звичайним олівцем. Одним словом, тут ще не початий край роботи. Мабуть, треба якось чи по ниточці в день, чи по годинці сидіти вишивати. Ну, довго теж не повишиваєш, тому що особливо, якщо там, ну, може, 2-3 години повишиваєш, особливо, якщо це вже ввечері, то страшенно болять очі. До тканини я вже трохи звикла, без всяких луп я вишиваю, тому що лупа для мене <laughs> та, що в мене є, я з нею не дружу. Можливо, якісь інші є, що від них очі не болять, не знаю. Ну, в мене ефект такий не дуже приємний від користування лупою. Мало того, що мені незручно, так що й потім очі болять. І дуже люблю ці п'яльці. Взагалі, це просто знахідка. Я така щаслива, що от як була в світі льону у Львові, я зайшла в магазин, і там продавщиця мені порадила ці п'яльця, такі як самозапялювальні вони називаються, чи як, і тут такі ще чіпляються. Це як картинку можна в них запялювати. Вони гарно дуже Легко ставляться, не деформують тканину, тому що тут цей такий каучуковий м'ягенький бортичок. І підтягнути можна, і натяжка тут класна, може бути вільніша. Якщо дуже хочу, щоб була така більш барабанна, то її, в принципі, можна добитися. Ну, одним словом, мені все подобається. Я ще кілька таких собі замовила, ну, щоб були, якщо там на різні сорочки. Тому що в мене взагалі є ще сорочка почата хрестиком, <laughs> яку я зараз не вишиваю. І ще хлоп'янка. Тобто я розкатала губу на багато сорочок, не знаю, прям як дорвалася. З 17-го року я оце збираюся щось таке вишити, саме на лляному полотні, а не на батісті чи я на штапелі вишила з накладною тканиною. І от тепер взялася за це. Пяльця мені надзвичайно подобається. Це 17, здається, діаметр, а я замовила ще 13. Скоро вже буде посилка, здається, завтра вона має прийти, то покажу вам посилочку і покупки деякі, можливо, покажу. Не знаю, ніколи такого не показую, якось, не знаю, чомусь не дуже я так люблю цим ділитися, але насправді це ж цікаво всім, да? Я люблю дуже дивитися різні покупочки. І вишиваю я в два проколи, це називається, да? Тобто я нитку, голку вколюю, зараз покажу. Тобто я як сюди от вколола, і пальцем я собі допомагаю, і з цього боку я одразу отак от і виколюю, да, і протягую от таким способом. Ну, мені подобається, як лягає, я тоді там не затягую, як лягає нитка. Ну, дуже подобається. Так що покажу я вам, мабуть, якісь деякі свої подарунки, покупки. Думаю, що це буде цікаво. Щоб було багато вишивки, то треба, ну, цілодобово вишивати, <laughs> щоб було цікаво дивитися, щоб відкрив одне відео і там прям протягом місяця вишивали купу всього, то, ну, такий марафон <laughs> так в мене не вийде. Бачите, як гарно воно так грає, ця нитка. І вона от як лягає так вертикально і горизонтально, ці штучки шиєш, ці листочки, от, да? Вертикальний і горизонтальний. Вона грає по-різному, дивиться. Я спочатку думала, що треба горизонтально більше затягувати, щоб воно було ніби як однакове, але насправді воно ж, ти однаково затягуєш, просто воно грає нитка. Дуже класно. Дуже-дуже. Ось бачите, як так підсвітити, то видно із'яни того, як я там ззаді шию цей шовчик. Давайте покажу вам свій виворіт.
Ну, він не зовсім правильний. Бачите, отут така в мене протяжечка вийшла якась, треба було його піддіти під низ, ну вже як є. Одним словом, вчуся, це моя перша така сорочка автентичними швами. Листочки хмелики. Дуже мені подобається. Це в групі Переяславська сорочка, це сорочка номер 8. Вишиваю DMC Perle номер 8. Є місця щасливих людей, як в Скрябіна, а є місця щасливих качок. От тут вони плавають, щось їдять. Індокачки тут плавають, а ще є дикі качечки. Ну, це, мабуть, індокачка зі своїми дітками, не знаю. Треба по них дивитися. Тут їх кілька сімей плаває. Тут у них такий ставочок красивий, рибка тут водиться. А це пливуть дикі качки. Це точно дикі. Значить, на попередньому відео були індокачка з дітками, а це дикі качечки. Куди воно так втікає? Щось зловила, мабуть. <laughs> Кайфують. Погода така, сонце вийшло, припікає шалено. Вода не дуже тепла. Ну так, поплавав туди-сюди, хочеться вилізти, не хочеться там жити в тому озері. Показую вам повністю завершені маки. Ціль досягнута, бекстіч весь виконала. Це було справжній виклик, це був. <laughs> Тому що, ну, займає воно трохи часу. Мабуть, днів 5 я робила цей бекстіч. Запустила трошки сонечка, щоб падало на вишивку. І перевірила по сазі 6 днів. Я присвятила цьому бекстічу. І десь днів 4 так інтенсивніше, багатенько вишивала. І 2-2,5 дні там зовсім потрошки. Тому що досить втомлює цей бекстіч. Плюс я по 2 дні робила бек, і в мене закінчилась ниточка. Оця от зелененька, це 279 Anchor. Ось. На хрестики мені його вистачило, і там ще лишалося десь не ціле пасмо, а може 3 ниточки з пасма. І я не перевірила по ключу, що його ще йде багато в бекстічу. В 2 ниточки він робиться, цей бек. І замовляти одну ниточку Anchor, коли в мене тільки приїхала посилка з магазину, де цей Anchor продається, нитки, Мені якось не дуже хотілося, я подивилася, що в ключі можна замінити цю нитку на 734 DMC. Ну, я почала її шукати в себе, <laughs> не відразу знайшла. Знайшла пакетик з ниточками, які я докупляла на щось, і там був цей моточок ниток. І зараз я вам пошукаю, покажу одне місце, де тут видно, що міняється ця нитка. Я не знаю, чи ви побачите, якраз сонце падає, мабуть, буде добре видно. Ось це місце, ось ці досюди отак от було вишито 279. Бачите, видно, що воно таке жовтіше зелене. А далі йде вже DMC. Воно чуть-чуть не таке, чуть-чуть зеленіше. Але я вже вирішила не морочитися <laughs> з тією ниткою. Думаю, нехай вже буде, яке є. Оцей 301 анкором багато цього дрібного бекстічу. Боже, ну це просто. Отут, бачите, такі в серединку четвертинки, малесенькі такі півхрестика ниточки. Це було його <laughs> найважче робити. Там я коли відкрила сагу, то показувало десь 1100. Там от я не знаю, як вони це переводять якось в хрестики, чи ж як вони це рахують. Коли дивишся, скільки цим бекстічу робити, то воно показувало 1100. Це <laughs> я як глянула, думаю, боже, ну це дуже багато. Ну, але якось подолала я це все, потрошки, потрошки робила. Тут є і білою ниточкою, ось тут бекстіч робиться, і чорною, і така темно-фіолетова, це 873 колір. Ось тут фрузелочки дуже гарні. Так ніби гарно передає. Мені здається, що воно дуже гарно показує колір, коли ти знімаєш так, от як сонечко падає. Ну, трошки засвічує, трошки воно яскравіше, ніж в житті, але досить правдиво передається. Ну, така картина ж сонячна, воно так навіть... О, зараз дуже гарно, чуть сонечко, хмарка зайшла. Ой, Боже, яка краса. Цього разу я вже підписала роботу. Бачите, підписала тут свої ініціали Оксана Он і вишила рік, просто 22. Дату не вишивала, ну, конкретну дату, коли закінчила роботу.
Вишивала я його 105 днів. Ну, там, мабуть, насправді не 105, а 102 десь, може, дні, тому що, по-моєму, у мене є в сазі такі якісь моменти, що десь я відкрила сагу і щось там, може, один хрестик вишила, або, може, нічого, а воно порахувало як 0 хрестиків у цьому дні. Ну, то таке. Але в цілому, бачите, ну, можливо, вона трохи втомлює робота, що я робила такі перерви 3 місяці. <laughs> Збиралася духом зробити той бекстіч. Ну, така фундаментальна <laughs> робота. Тут 46 тисяч хрестиків. То це практично як 4 круги Клейтона. Дуже красива робота. Треба буде її обов'язково оформити. Тут цей фарфор такий гарний, боже, таке воно все дрібненьке. Але хто буде вишивати цю роботу, я рекомендую вам бекстіч робити одразу, а потім вже попрати і все. Тому що нічого тут не буде воно провисати. Ось ці зелененькі, там десь довші стібки. Тому що десь в мене, мені здається, якраз в цій гілочці було трохи того бекстічу. Отут, здається, воно було, натягнеться робота і все буде чудово, нічого не буде провисати. Отже, з наміченого плану, де я вам говорила кілька відео до цього, <laughs> що ставлю собі за мету завершити кілька робіт, які я вже дуже давно почала. Ось одна вже завершена. Я її ще раз попрасувала і залишилось тільки завітати в багетну майстерню і оформити. Ну, дасть Бог, получиться. Давайте ще зблизька вам покажу ці хрестики. Я от шукаю завжди, коли вишивати якусь роботу хочу, шукаю на YouTube відео, хочеться подивитися на процес, на готову роботу, яка вона вже вишита, які кольори, які хрестики. І часто буває, що десь просто, ну, або зовсім немає, або там відео таке на 2 хвилинки. Ну і тому мені здається, що дівчатам буде цікаво подивитися на готову вишиту роботу. Власне, заради цього я і записую свої відео, ну, щоб поділитися тією красою, яку я вишиваю, те, що красиво на мій смак. Хтось, можливо, надихнеться, можливо, хтось думає, чи вишивати, чи ні якусь роботу, але не впевнений, чи воно вийде гарно, можливо, часто прев'ю не передає.
Усю красу роботи. Ось дивіться, як сонце падає на ці, це дільфініуми, я думаю. Оці от голубенькі, це дільфініуми, отут вони проглядаються. Ось вони падають. От дуже гарна робота, просто така неймовірно красива. Тож, всім, хто хоче вишити такі маки польові, хто думає і вагається, не вагайтеся, просто кожен день потрошки вишивайте, і за якийсь час у вас буде така краса готова робота. Я от навіть не знаю, це, <laughs> мабуть, для мене було найскладніше цю роботу вишивати. Це, мабуть, з того, що я вишивала, найважча робота. Непроста вона, Anchor. Я щось сумніваюсь, чи буде в мене бажання ще щось вишивати від Anchor. У мене там є кілька наборів, я вже казала, але не знаю, чи буду я їх вишивати, чи не буду ще колись. Можливо, <laughs> колись з часом, але, мабуть, таки доведеться міняти канву, бо та Аїда в наборах, ну, <laughs> Аїда — це добре, коли повна зашивка, але коли в тебе четвертинки хрестиків <laughs> і такий самий бекстіч незрозумілий, то Аїда — це мама мія. Тут з Мурано я ледве справлялася, він теж такий плотний. Ну, але завжди наша старанність, працьовитість, цілеспрямованість призводить до бажаного результату. Тож плануйте, ставте мету і крокуйте маленькими кроками до неї. І все вийде. Такі маки перемоги. Це буде для мене такий спогад, що я завершила картину, ну, половину картини, власне, я вишила вже під час війни. Була в мене вишита половина, ну, можна сказати, низ, там воно було так вишито трошки. От ця нижня частина, і отут такою кривою лінією було вишито чуть-чуть. І 48% було вишито. І завершила її вже під час війни. Тож обов'язково треба її оформити. Мабуть, без усяких паспорту, мабуть, просто в раму. Я бачила одне дуже красиве оформлення. Мені сподобалось воно. Така як картинка для натхнення, але завжди ми приходимо в багетну майстерню і <laughs> там може бути щось трошки інакше, щось ще красивіше. І там вже прикладаєш багет і вирішуєш остаточно.
Ще з цього ракурсу познімаю капельку. Тут, бачите, вже так сонце не падає трошки в кімнаті. Тут ніби як темніше видно. Але ви можете полюбуватися цією неймовірною роботою. Тож рекомендую вишивати, відразу робити весь бекстіч. Нічого тут не провисне, нема тут такого нічого страшного, що воно може провиснути. А далі періть акуратно, ніяких пом'якшувачів не треба додати, нічого там не вимочувати. І все буде чудово. Бо нашатир нитки Anchor не рятує.
Отож, маки Scarlatti від компанії Anchor я завершила, роботу до кінця довела. Отже, фініш номер 1 з мого списочку в мене вже є. Тож, на цьому буду з вами прощатися. Приємних вам переглядів. Кому відео сподобалось, напишіть мені ваші враження, ставте вподобайки і напишіть враження від відео. Україні перемоги, миру, злагоди. До наступних зустрічей. Всім па-па!